Вправа 1047. Знайди площу зафарбованої фігури, малюнок 59. Вважай, π наближено дорівнює 3,14. Ну що ж, подивимося на цей малюнок. Ось він тут на дошці. Що ми бачимо? Що в нас є великий круг, і тут зображено пів круга, так, половинку цього круга. І тут вирізано всередині круг. Як знайти, що нам відомо? Дивіться, 16 см – це у нас діаметр великого круга. Ну, якщо так, то ми можемо знайти і радіус зовнішнього круга. Це буде 8 см. Але ці 8 см – це відстань від центра до краю. Тобто ці 8 см – це буде діаметр внутрішнього круга. Ну і звідти можемо знайти і радіус внутрішнього круга. Ну що ж, записуємо для початку, що ми 16, пишемо перша дія. 16 ділимо на 2, це буде дорівнювати 8. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це в нас буде радіус зовнішнього круга. Зовнішнього круга. Ну і запишемо та радіус, та діаметр, вибачте, та діаметр внутрішнього круга. Внутрішнього круга. Тобто одночасно ці 8 см і радіус зовнішнього круга, і діаметр внутрішнього круга. Давайте дізнаємося радіус внутрішнього круга зараз. Якщо 8 см його діаметр, то записуємо друга дія. Якщо ми 8 розділимо на 2, це у нас буде дорівнювати 4 см. Це у нас буде радіус внутрішнього круга. Гаразд. Ну що ж, з параметрами ми розібрались. Зараз давайте дізнаємося площу загальну всього круга зовнішнього. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Площа круга S дорівнює, формула у нас проста, πr квадрат.
І це наближено дорівнює. Отже, замість π наближено візьмемо 3,14, що множиться. Ну, а радіус у нас зовнішнього круга це 8 см у квадраті. Ми записуємо 8 у квадраті. Це дорівнює. Це буде 3,14, що множиться. 8 у квадраті це 8, що множиться на 8, це буде 64. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик 3,14, 3,14, що множиться на 64. Множимо. 4 помножити на 4 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. 3 помножити на 4 – це 12. 6 помножити на 4 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. 3 помножити на 6 – це 18. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 5 плюс 4 – це 9, 2 плюс 8 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 8 – 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Ну що ж, ставимо на місце два знаки після коми, відділяємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 200,96. Ми сантиметри помножили на сантиметри, це у нас будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа зовнішнього круга. Є? Але нам потрібно половину цієї площі півкруг, площу півкруга. Ну, давайте їх ділити на 2. Записуємо четверта дія. Тобто ми 200,96 ділимо на 2, і це дорівнює 200, що ділиться на 2, це буде 100 цілих. 96 сотих, що ділиться на 2, це буде 48 сотих. Записуємо 48 сотих. Це буде чого? Квадратного сантиметра. Так, записуємо, що це у нас буде площа півкруга. Гаразд. Площу півкруга ми знайшли. З неї вирізали ще площу маленького внутрішнього круга. Давайте знаходити цю площу. Записуємо п'ята дія.
Площа S, записуємо, формула у нас буде така сама, πr квадрат. І це наближено дорівнює, замість π візьмемо 3,14, що множиться. Далі радіус у нас внутрішнього круга 4 сантиметри в квадраті, це дорівнює 3,14, що множиться 4 на 4, це 16. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 3,14, 3,14, що множиться на 16. Множимо. 4 помножити на 6 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. 3 помножити на 6 – це 18. Є. Далі 314, що множиться на 1, це буде 314. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 плюс 1 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 3 – це 4, плюс 1 – це 5. Ну що ж, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 50,24. Так, ми сантиметри помножили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри, це буде площа внутрішнього круга. Внутрішнього круга. Є? Ну, як нам знайти площу тоді фігури? Від площі півкруга потрібно відняти площу цього внутрішнього круга. Ну що ж, записуємо шоста дія. Від площі півкруга 100,48 потрібно відняти 50,24. І це дорівнює 100 мінус 50 це буде 50 цілих. 48 сотих мінус 24 сотих це буде 24 сотих. Так? У дужках записуємо чого? Квадратних сантиметрів. Це у нас буде площа фігури. Площа зафарбованої фігури.
Записуємо відповідь. Знайди площу зафарбованої фігури. Ми знайшли, записуємо 50,24 квадратного сантиметра. Ну що ж, ось така задача на знаходження площі круга та площі півкруга. На цьому вправу завершено.